Володя, норм чи стрьом жити біля кладовища?
Перфоратора. Ну, ми, звісно, це не вставимо.
Будинок з ремонтом від забудовника. Норм чи стрьом?
Норм, тоді ви економите багато часу та сил на те, щоб робити ремонт власноруч.
Норм чи стрьом купувати житло без балкона?
Норм, але все залежить від ваших побажань.
Норм чи стрьом купувати таунхаус на етапі котловану?
Норм, того, що ви тоді економите ваші кошти.
Норм чи стрьом не брати слухавку від менеджера з продажу, незалежно від рішення, купляєте ви будинок чи ні?
Стрьом, того, що краще сказати все одразу і не тримати ніякої інтриги.
Норм чи стрьом вибирати житло тільки за красивим виглядом з вікна?
Е, Стрьом, варто дивитися на якість будівництва, на забудовника, бо інакше ви зможете отримати кота в мішку.
Норм чи стрьом купувати житло без паркомісця?
Норм, але тоді вам доведеться платити окремі кошти за гараж або за саме паркомісце.
Тані, надо вибач. Володя, норм чи стрьом жити біля кладовища?
<laughs> Звичайно, норм. Тоді вас сусіди точно не будуть тривожити і ви будете жити в тиші, абсолютній тиші.